З самого початку відео я скажу правду, що тебе заспокоїть. З тобою все так. То, що ти лінишся, це нормально. То, що прокрастинація деколи затягується і ти починаєш дуже злитися на себе. Навіть якщо сьогодні ти нічого не зробив, і вчора, і на минулих вихідних, може, останнім часом у тебе взагалі немає сил і продуктивності. Продуктивність дорівнює нулю. Це нормально. Так буває і у всіх. І чого не потрібно робити, то зрівнювати свою рутину з чиєюсь. І прокручувати в голові страшні сценарії того, що ти нічого не доб'єшся. І нічого не вийде. Якщо ти не візьмеш себе в руки, агресія до себе ніколи не дає хороших результатів. І це є навіть неправильною мотивацією. А що потрібно робити, це приймати природу людини такою, як вона є. Наш розум, в принципі, налаштований на те, щоб оптимально запасатися енергією. І при першій ж можливості вибере відпочинок і години нічого не зробити. І з цим нічого не зробиш, це лише факт. Коли все здається дуже заплутаним, коли ти просто не можеш ні за що взятися, це просто якась тривога, і я не розумію, що я взагалі роблю. Безвідмовно працює спосіб взяти лист великий а чотири, виділити двадцять хвилин і поставити на авіарежим все, що тільки можна, щоб ніхто вас не чіпав. Це час тільки для вас. Ніхто не має права вас чіпати, подзвонити, написати, відволікти чи ще щось там. І ви просто списуєте цей лист через «не можу», через «не хочу». От не знаєте, що писати, так і пишіть. Я не знаю, що писати, кома. І знов то саме. Просто дайте розуму що завгодно писати, любу, як вам здається, єрунду. Кожний раз, коли я це пишу, я дивлюсь на цей лист і я чітко розумію, що мене тривожить. І чому я не роблю того, що я хотіла. Я чітко бачу теми, які підрозумово я їх написала, але я цього навіть не замітила. І я розумію, що, блін, виявляється, мене і це, і це тривожить, це має зв'язок із цим, і з цим. Ви просто беріть маркер і виділіть ті теми, які ви написали. На цьому листку, мені здається, це сама велика помилка наша в тому, що ми не розмовляємо із собою, по-перше. А по-друге, якщо нам здається, що ми розмовляємо із собою, то ми не розмовляємо із собою чесно. І нам легше підлаштувати якісь факти, що от я сьогодні нічого не робила, бо була в поганому настрої там, або це через те, що там була погана погода. І ми себе заспокоюємо, з'єднавши ці два факти докупи. Але ми не поговорили із собою чесно, що насправді сьогодні мене тривожить.
Що мене там тривожить то, чи то, чи це там. Та й взагалі в мене немає віри в себе, чи може мене розчарував якийсь факт, чи якесь слово там нині зранку. Тобто, коли ми просто пробуємо втікнути від якихось фактів і якихось внутрішніх проблем, ми втікаємо настільки від проблем, що може бути пізно, якщо ми вчасно хоча б не візьмемо лист і просто розуму не дамо опинитися в, от тут, на тому листі, і не дамо зрозуміти, що тут не так і чому ти лінуєшся. Чому ти нічого не робиш, що там сидить, що тобі мішає, дати волю всьому, що в тебе є там, не знаю, творчості, якихось суперсил, бажань, в чомусь розвиватися, що мішає тобі випустити із себе це бажання рухатися. Другий момент, який важливо прийняти, це те, що нам потрібно зараз братися за все і зразу. Цього не потрібно робити, тому що ми любимо крайності, або ми нічого не робимо, або єдиний спосіб це виправити – це зробити зразу всі сфери життя і робити кучу справ. Но це не вийде. Тому я пропоную, візьміть собі тиждень або місяць, в залежності зовні, що ти хочеш зараз робити. І фокусуйся на одній задачі або на одному списку справ, чи на одній сфері вашого життя, чи на одній проблемі, що вас тривожить. Вибери щось одне. І е, тому що це, інакше це буде провал. Ще раз буде якась тривожність, ще раз буде момент, коли настане прокрастинація. І ти взагалі не схочеш робити. І це доведено стільки діями, стільки ситуаціями. От що прийдеться, при, от що прийдеться прийняти той факт, або по чуть-чуть, або ніяк. І проблема не в тобі, проблема в тому, що в принципі ні в кого не вийде. І якщо ви не проти, то я нагадаю вам, що в мене є свій телеграм-канал, тік-ток і різні соцмережі, так що все це є в описі, дивіться. Так от, перейдемо до третього важливого пункту. Коли говорять, що саме важливе – це просто почати, це не для гарного початку. Мені здається, у кожного з вас були ситуації, коли у вас немає сил, бажань, і ви нічого вже робити не будете. І ви просто себе вмовляєте на секунду, на пару хвилин, почати хоча б, а потім вас затягувало, затягував цей процес, навіть якщо для вас це не було цікаво, а просто це потрібно було зробити. І в результаті ви втягуєтеся і виконали дуже багато, якщо взагалі не виконали все за один вечір чи за один день. Все просто, ви просто ввійшли в цей процес. І я можу спокійно сказати, що так працює завжди. Головне себе пересилити і почати просто дати собі штучний такий поштовх, щоб це все пішло само собою. І знаєте, якщо ви постійно впевнені, що я ніхто, я не лінивий, я вже день лінюсь, я вже тиждень лінюсь, я вже місяць лінюсь, неважливо, скільки ти лінишся. Це саме легше так сказати. А саме важче, як ми говорили на початку, зрозуміти себе.
Зрозуміти свою природу і що деколи тобі потрібні такі періоди. Ти не можеш як робот постійно робити. Ти і так в житті настільки багато вже пройшов, стільки всього в тебе вже за плечима, стільки досвіду, стільки проблем, стільки падінь, стільки польотів. Ти великий шлях пройшов вже у своєму житті. Звісно, інколи тобі потрібно нічого не робити, і тобі може здатися, що ти дуже багато часу тратиш впусту. Ну і нехай, все, прийми це. Будь своїм адвокатом, а не суддєю. Просто прийми той факт, що так, цей час мені потрібен був. Це факт, все. Е, я тепер прийшов час дати собі штучний поштовх, щоб почати і зробити цю міні-практику з листом, де ти опинишся, все і про... І просто побудь собі другом, побудь собі адвокатом, обніми себе і просто починай без лишньої ненависті. Страху і відчуття провини не дадуть тобі вийти із кола прокрастинації, а просто з тим, що тебе ще стільки всього чекає. І віддаляє тебе від цього, що тебе ж чекає просто крок, просто маленька дія, яку ти повинен прямо зразу, зараз зробити. Ти людина. І навчися себе приймати. Не думай, що ти якийсь суперсильний робот, а просто людина. Я хочу, щоб це відео тобі знадобилося. І воно було цікаве. І це було все. Всім па-па. Кстати, не забудьтеся підписати на мій Т Г канал і TikTok, ссылка в описі, так що я надіюсь, вам це відео дуже сподобалось. Кстати, сьогодні я така до вас з кучеряшечками вийшла. Не хочу закривати мікрофон волосся. Короче, з такими от кучеряшечками, така вся красива. І мінімум макіяжу, тому що я собі ще сьогодні так задумала, що не хочу макіяж на відео. Хочу, щоб ви мене побачили мої красоту мою. Тому це було все. Всім па-па!